Я дуже рада вітати вас сьогодні тут, у Любляні.
Спасибі.
Петро Олексійович, і ось моє питання. Я бачила, що сьогодні ви зустрілися з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Скажіть, будь ласка, про що говорили? Можливо, є якісь домовленості?
Ми дуже добре знайомі. Я, для мене велика честь сказати, що ми друзі. Ця дружба почалася з трагічної терористичної атаки на ем ейч сімнадцять, де найбільшу кількість постраждалих були саме мешканці Нідерландів. І ось уже там більше десяти років ми дуже ефективно координуємо наші дії. І щодо діалогу з Сполученими Штатами і підготовки якісної зустрічі в Білому домі другої, і щодо забезпечення важливих програм, починаючи від спільних інвестицій в розвиток оборонної промисловості, координації питань санкцій, мотивації країн-членів НАТО щодо розширення поставок зброї в Україну, координації питань санкцій і таке широке коло інтересів, безумовно, викликає і дуже різні предмети обговорення мої з генеральним секретарем. Дуже інтенсивна робота, яку ми тут провели, вона лише підкреслює, наскільки важливим для України є майданчик Парламентської асамблеї НАТО. Чому важливий? Треба казати абсолютну правду. Без НАТО, без допомоги Сполучених Штатів, без допомоги наших партнерів Україні буде набагато важче. Якщо взагалі Україна буде. І тому боротьба за те, що для НАТО це не є просто допомога Україні. Я навіть звернувся до них з проханням не використовувати більше термін «допомога Україні». <clears throat> Використовуйте, будь ласка, інвестиції в власну безпеку. Друга позиція, що це ключовий елемент саме парламентського діалогу, парламентської дипломатії, які абсолютно більшість країн-членів НАТО вважають найбільш визначальними. І, звичайно, що вони з великим непорозумінням ставляться до того, що в Україні в парламенті існує travel ban, коли парламентарям треба питати дозвіл в Офісу президента для того, щоб брати участь в таких визначальних для майбутнього України, визначальних для безпеки України міжнародних заходах. Це є абсолютно неприйнятно, і на сьогоднішній день наша боротьба за НАТО має бути продовжена на всіх рівнях. Я сьогодні хотів би тут бачити посла України при НАТО, Я сьогодні вважаю, що відсутність згадки про п'яту статтю Вашингтонської угоди сорок дев'ятого року для України це є послаблює резолюцію, це є недопрацювання. І я вважаю, що в даному випадку ми маємо на сто відсотків використовувати ці можливості. Ще раз підкреслюю, це координація санкцій, це зброя, це спільні інвестиції в оборонну промисловість, це вторинні санкції проти країни, компаній, які допомагають Росії обходити це, це припинення транзиту через територію України російської нафти. І взагалі основний меседж, який я на сьогоднішній день довів, що НАТО, Європа, Сполучені Штати і весь цивілізований демократичний світ має навчитися жити без російського газу, має навчитися жити без російської нафти і має навчитися жити, врешті-решт, проти авторитарної, диктаторської і агресивної Росії. Не маємо що робити в цивілізованому світі.
Петро Олексійович, я приїхала до Любляни напередодні і мала нагоду побувати на кількох комітетах, важливих для України. І ви знаєте, Україна була такою нескрізною темою усіх доповідей, усіх зустрічей і розмов. Скажіть, будь ласка, чи цього достатньо? Наскільки високо стоїть це питання на порядку денному?
Ви є абсолютно праві. Тема України сьогодні є пріоритетною, тому що тема України вже більше не є безпекою України. Тема України є безпекою НАТО. І, звичайно, що ми маємо більше уваги приділяти співпраці з НАТО. Я можу сказати, що в Європі є абсолютно чітке розуміння, що ми переходимо вже межу від гібридної війни до війни, до фази і стадії війни гарячої. Я хочу наголосити, що кардинально змінилося ставлення до цієї війни. Я вже казав під час виступу, що починалося воно, що це є конфлікт на сході України. Потім це була війна в Україні, потім це була війна Росії з Україною. Зараз це вже війна Росії з Європейським Союзом і з НАТО. Що цьому розумінню сприяло? Поява російських дронів в польському повітряному просторі, поява російських дронів над Мюнхенським аеропортом, порушення повітряного простору балтійських країн, скандинавських країн. І вже просто, не просто керівники, міністри оборони, парламентарі, а звичайні люди почали сприймати Росію як загрозу для них особисто.
І це мотивує країни для того, щоб інвестувати і в власну оборону, і збільшувати видатки на підтримку НАТО, і, врешті-решт, збільшувати видатки на підтримку України, розуміючи, що це видатки для їх власної безпеки. Ми маємо, і це теж був мій головний меседж, перевести економіку країн Європейського Союзу і НАТО на військові рейки. Ми маємо різко наростити можливості виробництва артилерійських снарядів, засобів радіоелектронної боротьби, ударних і розвідувальних дронів і використати цей досвід, який має Україна сьогодні, для зміцнення обороноздатності континенту. Тому що я можу сьогодні наголосити дуже тривожну висновок. Європа не готова сьогодні для відсічі від агресії Росії. Росія за одинадцять з половиною років воєнної агресії проти України кардинально модернізувала свої збройні сили. На сьогоднішній день генеральний секретар НАТО озвучив ці цифри, що фактично Росія зараз витрачає більше сорока відсотків свого валового продукту на Збройні сили, на війну. А ми ще не дійшли до того, щоб три відсотки перевищити країн-членів НАТО. Тому розуміння небезпеки Росії точно призведе до якісної зміни в обороноздатності країн Європейського Союзу. І можу наголосити, що більше і більше розуміння, і наскільки велика тут роль і можливості, і потенціал України. І на сьогоднішній день ми точно готові співпрацювати з нашими колегами, точно вже нікого не треба переконувати, і точно понад усе нам треба тримати єдність з партнерами.
Я не можу не скористатися нагодою і не поставити вам питання від моєї чотирнадцятирічної доньки Вероніки. Від її імені, а також всіх українських дітей, які зараз знаходяться біля лінії фронту в Україні, страждають від російських ракет, від російських атак, а також тих дітей, які зараз знаходяться за кордоном і є біженцями. Чи можемо ми говорити про завершення війни в Україні хоча б у найближчі п'ять років?
Перша позиція. Ви не знайдете іншу націю в світі, яка прагне миру більше, ніж ми, українці. Друга позиція. Україна прагне миру і бореться за мир. Але мир має бути не капітуляція. Ми виставляємо лише декілька позицій, які є ключовими для збереження національної ідентичності. Це є збереження українських збройних сил як гаранту майбутньої безпеки держави. Друге – це збереження української національної ідентичності, включно з українською мовою.
І третє – збереження української церкви, Православної церкви України, тобто збереження армії, мови і віри, збереження суверенітету, національної ідентичності і незалежності. По всьому решті ми можемо реально говорити, обговорювати, гарантувати. Но перше, з чого ми повинні почати, і це те, чого <clears throat> і американський президент, і наші європейські, і натівські партнери вимагають – негайно припинити вогонь. Не в повітрі тільки, не на морі, не на суші, а скрізь. Що буде наступного дня після припинення вогню? Початок будівництва фортифікаційних споруд, захисту території і руйнації будь-яких російських планів або сподівань, що їхній наступний наступ буде успішний. Я точно підтримую позицію boots on the ground і перебування військових контингентів наших партнерів як гаранту безпеки держави. Я хочу ще раз наголосити, що чим відрізняється стаття п'ята НАТО від будь-яких двосторонніх безпекових гарантій, які я вважаю чистим піаром. Тому що двосторонні безпекові гарантії, вони можуть бути про зброю, про гроші, про санкції, про будь-що, тільки не про безпеку. А безпека є готовність наших союзників воювати за Україну. В жодній безпековій двосторонній угоді там цього немає. А от в статті п'ятій НАТО є. І тому для нас питання вступу України до НАТО – це питання життя і смерті. Нічого важливіше не існує. Це моя позиція, і я дуже щасливий, що день за днем все більше і більше українців приходять до цього розуміння.
Як ви оцінюєте події у Газі?
І перш за все я хочу привітати родини заручників з тим, що заручники, їхні рідні, повернулися додому. По-друге, я хочу привітати народ сектора Газу в те, що припинені нарешті атаки, в тому числі і проти цивільного населення. По-друге, по-третє, я хочу привітати президента Трампа, тому що його важлива місія досягнула дуже переконливого результату. І по-четверте, я хочу привітати народ України, тому що я сподіваюся, що зараз вільний час американського президента буде звільнений для концентрації на роботі по припиненню вогню в Україні і для тиску на Путіна, для мотивації його Зупинити війну. І якщо Путін не піде на це, з такою самою рішучістю, яку президент Трамп демонстрував на Близькому Сході, щоб з такою самою рішучістю ми застосували план Б, про який говорить президент Трамп, і щодо передачі додаткової зброї, включно з високоточною і далекобійною, з крилатими ракетами, для того, щоб Путін не мав жодної ілюзії. Сьогодні і енергетична система, і нафтопереробна система, і газотранспортна система, і нафтотранспортна система – все буде під українськими ударами. Друга позиція, що це є вдосконалення санкційного механізму і е, санкції, які будуть вже застосовані не лише до Росії, а до тих компаній і країн, які будуть допомагати Росії обходити санкції. До чого це призведе, врешті-решт? Для того, щоб у Путіна не буде фінансової можливості фінансувати війну, тому що вже зараз Путін витрачає більше сорока відсотків свого внутрішнього російського продукту на фінансування війни. Так довго тривати не може. І поки Путін чекає, поки в Україні закінчаться солдати, поки весь світ чекає, поки в Росії закінчаться гроші, ми маємо об'єднатися і закінчити війну на умовах, які точно не будуть капітуляцією, на умовах, де ми примусимо Путіна припиняти убивати українців. Я в це вірю. Думаю, що досягнення мирної угоди в Газі цьому буде сприяти.
Дякую вам безмежно за цю позицію.
Спасибі. Дуже приємно.